Вже бачимо, що ми доволі стислий термін часу дійшли таки до ключової події зустрічі Зеленського і Трампа. І важливо, що ця зустріч відбувається швидше, ніж можлива зустріч Трампа із Путіним. От наскільки дійсно важлива роль от саме цього контакту буде в подальшому діалозі між США і Україною. І ця угода, яку Трамп вже анонсував, яку, зрештою, і в нас вже ухвалено, опубліковано текст, які можливості вона розкриває взаємодії обох держав?
Ну, ми розуміємо, що Сполучені Штати Америки лишаються провідною економікою у світі, провідною військовою силою у світі. Безумовно, для України дуже важливо мати контакти з цією країною і ні в якому разі, скажімо так, не отримати переформатування світу, в якому США будуть не з Україною, не з Європою, а по іншу сторону барикад. Це, звісно, був би дуже негативний сценарій. І фактично про ризики такого сценарію казали ще до президентських виборів США, казали, що це може бути, і Україні треба чимось зацікавити можливого кандидата на той момент в президенти Дональда Трампа, коли він ще не переміг, а лише номінувався. І практично тоді, ще в жовтні 2024 року, тобто за місяць до президентських виборів США, з'явився план перемоги президента Зеленського. І вже тоді казали, що цей план написано суто під Дональда Трампа. Там є пункти з цих 5 відомих, які там містяться пункти, є ще закрита інформація. Так ось, що стосується, власне, інформації про те, що у цих відкритих пунктах там є заміна американських військових на європейських базах на українських військових. Хоча це не можна зробити поки що з двох причин. Україна в повномасштабній війні – це перша, і друга – Україна не в НАТО. Отже, треба вирішити ці два питання. І ще один пункт, який, як вважається, співавторства Ліндсі Грема, сенатора від Республіканської партії, щодо рідкісноземельних мінералів. І ось ця тема рідкісноземельних мінералів, яка не дуже фігурувала в засобах масової інформації до там жовтня 2024 року, зараз стала темою номер один. І фактично п'ятниця, якщо ця зустріч буде завтра, це означає, що дійсно Україна, піднявши цю тему, зацікавила Трампа, і останні тижні ми обговорювали роботу над цією угодою. Ми розуміли, що Сполучені Штати Америки, вони спочатку виставили свої умови, своє бачення, до ніяких зобов'язань, повністю під себе написана угода, і, як то кажуть, шантажували Україну, щоб ця угода була підписана. Україна це не зробила одразу, Україна торгувалась, і, наскільки відомо із виступу і президента, і заява Кабінету міністрів України, і міністерки економіки, першої віце-прем'єр-міністерки Юлії Свириденко і міністерки юстиції, віце-прем'єр-міністерки з питань європейської євроатлантичної інтеграції Олі Стефанішиної, що робота велась, і зараз ця текст цієї угоди значно краще, ніж він був апріорі. Але, знаєте, маленька ремарка від мене, коли я прочитав цей текст учора, мене не покидала думка, що мені він більше нагадує меморандум, а не угоду. А ось угода, про яку також написано в цьому тексті, вона буде трохи пізніше, тому мені здається, що зараз ми концентруємо увагу на лише першій частині цього процесу, а далі буде більш складніша друга, яка потребуватиме, крім іншого, ще ратифікації Верховної Ради України.
Те, що в нас є ці два етапи: спочатку меморандум, рамкова угода, а потім вже деталізована основна. Чому так відбувається, хочеться запитати. Чи важливо було, зокрема, і американському президентові показати швидкий результат у цьому процесі діалогу з Україною? Адже ми пам'ятаємо, що за останні тижні українського президента Зеленського намагалися американські партнери брати нахрапом, наскоком, коли приїжджав і Скотт Бессент, міністр фінансів США, до Києва. Ну і з публікації в пресі ми знаємо, що ця зустріч не дуже в позитивній атмосфері відбувалася, коли Зеленському буквально наполягали американські партнери на тому, тиснули на нього, аби він підписав цей документ. А український президент нібито відреагував доволі різко. Та він йшлося там в публікаціях західної преси про якісь розмови на підвищених тонах і так далі. Потім у Мюнхені була також спроба, знову ж таки, змусити українського президента щось підписати вже й негайно. І вже віце-президент США ніби в цьому брав Венс участь. Цього не відбулося. Потім були випади блискавиці з боку Трампа з різними епітетами на адресу Зеленського, диктатор і так далі. Але все виходить нібито на конструктивний процес. Тобто ми фактично маємо цей меморандум для того, аби зафіксувати позиції сторін, і Трамп це вже подає як велике досягнення, як велику свою перемогу.
Безумовно, тобто йому треба показати, що ось я вмію домовлятися, я вмію укладати угоди, от ось вам, будь ласка, ще черговий приклад. Зараз, безумовно, Україна – це одна з основних тем в світі для обговорення, ми бачимо зацікавленість щодо нашої країни. Зараз тема цієї угоди, вона також стала чи не однією з провідних новин в світі. Я по собі можу сказати, що за останні декілька тижнів отримував купу прохань від арабських журналістів, з якими часто співпрацюю, про те, щоб організувати контакти з представниками Міністерства економіки України для того, щоб вони арабам, арабському телебаченню пояснили, Що відбувається в цій сфері. Тобто зрозуміло, що США зараз виходить на те, що продемонструють своє, скажімо так, вміння укладати угоди, вміння, як то кажуть, домінувати з партнерами в процесах і в питаннях, важливих для них. Україна каже, ну ми ж не знали, буде зацікавлений Трамп чи не буде в подальших контактах з Україною. Зараз ми бачимо, що це є. Тобто я повторюю, що це для мене проміжна ланка, яка цікава і США, і Україні. Тобто і США можуть це поднести як свою перемогу, і Україна може сказати, що дивіться, ну, контакти продовжуються, США не сказала, що так, Україна нас більше не цікавить. Тобто тут взагалі є дуже гарний вислів, що чим більше людей будуть зацікавлені у твоїй перемозі, тим з більшою вірогідністю ти цю перемогу здобудеш. А так само і Україна зараз може, в принципі, давати всім сигнали, що ось дивіться, що США контакти є. Плюс цю історію я ще розглядаю в більш ширшому контексті, в контексті заяв США щодо Росії, в контексті кроків Росії щодо спроби перебити ставку України, коли Путін пропонував рідкісні земельні матеріали не лише в окупованих територіях України, а взагалі усій Росії. І це, як на мене, може мати дуже неприємні для Росії наслідки в тому плані, що ставиться просте питання з боку Китаю. А ви з ким? З нами чи з США? Бо для Китаю США супротивник, як і для США супротивник Китай. І контакти Росії і США для Китаю виглядають як зрада. І ще невідомо, чим ця зрада Росії з точки зору Китаю обернеться для тієї ж самої Росії.
Більше того, там уже Блумберг пише про те, що Росія і США розглядають Арктику як перспективний регіон взаємної економічної співпраці. І ясно, що китайцям це надзвичайно не сподобається і вже не подобається. Це, знову ж таки, тема дуже цікавої, такої глибокої розмови. А як може Китай зараз, якщо коротко себе повести, проявити, зважаючи на ті натяки, які лунають, та й прямі пропозиції з боку Путіна? Путін заявив, що можна алюміній в Красноярському краї спільно з американцями видобувати. Це вже не сподобалося тим, хто є на Росії таким прихильником продовження війни, продовження експансії, агресії, тиску на Україну і на західний світ. Виявляється, Путін їх зраджує вже на ходу всього цього процесу, і вони реагують відповідно, але очевидно, що тут реакція Китаю для Путіна може бути і для Кремля загалом більш вагомою. То чи Китай буде далі вичікувати, чи вже прямі сигнали з Пекіна до Москви відправлено?
Ну, поки що сигналів немало, але Китай якраз оця історія, вона продемонструвала Китаю, що Росія – це не надійний союзник. Я не думаю, що Китай дуже сильно розглядав Росію як надійного союзника, але зараз вони отримали чергове підтвердження, бо більше отримали бажання, як то кажуть, десь якось чимось відповісти. І перше, що я очікую, що якраз у якості відбиття можливої торгівельної війни, яку всі очікують від США до Китаю, Китай зараз девальвує свою національну валюту, і тут ми згадуємо, що майже 99% з резервів Росії якраз в юанях знаходяться. І коли Китай буде девальвувати свою валюту, це насамперед для Росії це буде означати, що її резерви суттєво скоротяться, а там і так велика проблема з резервами. Тобто, попри всі ці гучні заяви Росії, яка вона потужна країна з точки зору збереження своєї економіки, нагадую, що лише за грудень місяць Росія втратила третину свого фонду національного благополуччя. За січень місяць вони отримали дефіцит 1 трильйон 700 мільярдів рублів, при тому, що плановий дефіцит на поточний рік 1 трильйон 300 мільярдів. Щоправда, зазначив, останні 3 роки у них дефіцит стабільно перевищував 3 трильйони, тому те, що у них планове 1,3, це не про що, але тим не менш той факт, що в перший місяць року і вже перевищення того, що планується на 12 місяців, безумовно, у Росії є проблеми з економікою, і Китай, бачачи залежність Росії від економічну залежність від себе, а також паралельно бачачи ці контакти Росії і США і відчуття того, що Росія з задоволенням кине Китай в обмін на нормалізацію стосунків США, безумовно, у Китаю буде дуже велике бажання, як то кажуть, зробити оцю саму девальвацію своєї валюти, а також десь прикрутити певні можливості оминання санкцій, які Росія має через цю країну, прикрутити постачання певної продукції. І для Росії це може обернутися значно більшими проблемами, бо від Заходу то вона відходила, але відходила так, що вона дуже сильно почала залежати від Китаю. І зараз Китай може скористатися цією залежністю, як Росія любила ставити в залежність від себе, насамперед країни Європи, і шантажувати їх. Так Китай може це зробити, єдине, він шантажувати може і не буде. Він одразу зробить ті проблеми, які дуже сильно пришвидшать і без того вже триваючу деградацію російської економіки. І може так трапити, що не здобувши нормальні стосунки США і втративши Китай, Росія елементарно втратить свою економіку.
І знову ж таки, хочеться ще до цього моменту, аспекту повернутися розробки надр на тимчасово окупованих територіях. Це собі зараз складно уявити і через реальну ситуацію на полі бою, відсутність гарантій безпеки, відсутність поки що перспектив припинення війни на даний момент, ну і всі інші обтяжуючі фактори. Однак такий натяк та й пропозиція з боку Путіна пролунала, що можна залучати американські інвестиції і зусилля в розробку надр якраз на тих територіях, як вони кажуть, нових регіонів Росії, так, в Кремлі, тобто українських територій, які зараз під окупацією перебувають.
Чи взагалі Сполучені Штати можуть в принципі на такий крок піти? Адже це території окуповані, це території України, ці території Росії не належать взагалі за жодним там міжнародним правом. Але Путін таку пропозицію робить, такий гачок закидає. Як на нього мають відреагувати і відреагують зрештою у Трампа і в його оточенні?
Подивимося, але основа політики США завжди була верховенство права. Світ побудований якраз на принципах домінування права. І отже, пропозиція Росії підриває той погляд, який існує в США. Бо сьогодні тут можна порушити право, а завтра воно не буде працювати в інших сферах. І тут вже, власне, та модель світу, яку десятиріччями по завершенню Другої світової війни вибудовували Сполучені Штати Америки, вона руйнується миттєво. І це створить Трампу проблеми насамперед у внутрішній політиці, тому що вже, зрозуміло, є незадоволення демократам, але це опозиція, але також є незадоволення і республіканською партією, принаймні так званою рейганістською її частиною, яка все більше критикує Трампа за те, що він відходить від традиційної моделі США. Знаєте, на одному з провідних американських каналів нещодавно бачив цікаву програму, де ведучий сказав, що Сполучені Штати Америки вже не є лідер вільного світу, що США стає на бік диктаторів. Це не подобається їм, це не подобається, знову ж таки, тим республіканцям, які не вважають, що треба будувати Америку під Дональда Трампа, а вважають, що треба її будувати на ідеології республіканської партії, яка відмінна від Дональда Трампа. І це буде для Трампа нести ризики того, що в і Сенаті, і Палаті представників може потроху формуватись об'єднання тих самих демократів і рейганістів, які зможуть, скажімо так, і імпічмент проштовхнути, і інше, і блокувати важливі для Трампа рішення. Ба більше, незадоволення тією лінією, яку обирає Трамп, воно буде призводити до того, що його рейтинги будуть дуже стрімко падати, і водночас на midterm elections, які, нагадую, будуть за півтора року, може так трапити, що будь-яка людина, яка буде асоціюватись з Трампом, просто не зможе виграти ці вибори. А це буде означати, що політики з метою переобратись будуть займати все більше антитрампівську позицію, і це навряд чи йому сподобається. Знову ж таки, ще, безумовно, півтора роки довгий період, але тим не менш Трамп повинен про це, і його оточення повинне про це думати.
У нас буквально кілька хвилин залишається, але я хотів би про гарантії безпеки запитати. Справді, в американському політикумі є зараз дуже багато з'являється критики дій Дональда Трампа з різних боків. Це реакція на його, ну, дещо таку ексцентричну поведінку останнього часу. От, зокрема, екс-конгресмен Адам Кінзінгер навіть написав, що Трамп намагається самотужки врятувати Росію від неминучого краху. Можна, звісно, там дискутувати, наскільки це так, але справді от спроби Росію витягти із, ну, фактично дуже скрутного становища і на фронті, в економіці з боку США спостерігаються. А що стосовно України, стосовно гарантій безпеки, що можуть нам Сполучені Штати запропонувати реально? Тому що Трамп заявив, що в цій угоді, яка готується, автоматично закладено гарантії безпеки для України. Але Україна наполягає на конкретиці. Ясно, що про НАТО мова не йде. Трамп теж про це вчора казав, що про НАТО забудьте, Путін не дозволить. Я теж вважаю, що це не добра ідея. Через НАТО все почалося. Але чи зможемо ми далі, от в процесі діалогу з американськими партнерами, вийти на конкретику щодо гарантій безпеки?
Знаєте, я думаю, що слід повернутися до терміну «основний союзник США поза НАТО». У нас були ідеї щодо цього, потім казали, ні, не можна це робити, тому що це зупинить наше просування до НАТО, хоча, як на мене, це не зупиняло. І, що цікаво, певні політики, які свого часу робили пропозиції щодо отримання цього статусу, потім критикували цю ідею, хоча, як на мене, ідея гарна, що Україна розглядає як проміжну ланку цей статус, а далі, знову ж таки, треба дивитися, що буде з НАТО. Бо, знаєте, є вже окремі аналітики, які кажуть, що Україні, можливо, навіть зараз не стільки НАТО цікаво, скільки ідеї, які просуваються в Європі щодо об'єднаних європейських сил, і Україна могла бути їх частиною, щоправда, тут США не задіяні. А в контексті США ця угода основний союзник США поза НАТО, як на мене, це те, що Україна може принаймні повернутися до цього питання, підкреслюючи, що це не відміняє наш рух до НАТО, але саме від США ми чекаємо на ці гарантії, поки принаймні Трамп президент. Що буде через 3,5 роки, подивимось.
Дякую дуже за цю розмову. Іван Ус був разом із нами. Говорили ми про міжнародну політику.